Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на львівському авторинку. Сьогодні 21 жовтня. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір під ключ, також телефонуйте, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду. Так, Renault Scenic в такому гарному кольорі. Добрий день. Це 9 рік, 187 пробігу, 1,4 бензин на механіці, 6500 ціна, контакти до власника присутні. Так, покажу по салону. Парктроніки, форкоп присутні, кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Scenic другого покоління. 2006 рік, 200 тисяч пробігу, 1,6 бензин на автоматі, 6250 ціна, контакти бачимо присутні. Клімат-контроль, автоматична коробка передач, шторки на задніх вікнах, форкоп присутній. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Peugeot 5008. 12 рік, 1,6 дизель на механіці, 247 пробігу, 9 тисяч ціна, контакти бачимо присутні. Так, зачинено. Парктроніки присутні. Так, клімат-контроль бачимо. Там є, скоріше за все, проакція. Кого цікавить, уточнюйте інформацію. Так, поруч. Ще в нас є якісь сімейні автомобілі. Є Citroenчик, бачу. Citroen C4 Grand Picasso. 11 рік, 1,6 дизель на автоматі, 7100 ціна, 259 пробігу, контакти присутні.
Фуркоп є. Кого цікавить, телефонуйте.
Вторник, договоритись, він під'їде на СТО просто.
Opel Zafira B. Передні парктроніки бачу присутні. На оригінальних дисках, 10 рік, 1,7 дизель, механіка в рідній фарбі, 7700 ціна, 192 пробігу. Контакти присутні. Так, зачинено. Парктроніки бачу присутні. Зараз заглянемо по салону. Клімат-контроль, мультикермо. Хто не знає, авто семимісне. Більше інформації уточнюйте. Поруч Renault Scenic. 9 рік, 179 пробігу, 1,5 дизель, механіка, 6900 ціна. Контакти бачимо присутні. Кондиціонер. Так, кого цікавить, телефонуйте до власника.
Ви поставили пробіг, і я вірю, що той пробіг.
Opel Zafira B. 10 рік, 251 тисяча пробігу, 1,7 дизель, механіка, комплектація Космо, 7200 ціна. Власник Олег. Так, мультикермо, клімат-контроль. Парктроніки присутні. Так, поруч ще одна зафірка на українській реєстрації. Так, 257 пробігу, 11 рік, 1,7 дизель, 6800 ціна, контакти є. Автомобіль на панорамі, на оригінальних дисках, електроскладання дзеркал, клімат-контроль присутній, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Touran. Туранчик 4-го року, 227 пробігу, 1,6 бензин, механіка, 7 місць, MPI-ний двигун, 6700 ціна, контакт бачимо присутні.
Звичайно, що ні. Я би поїхав в понеділок до Мар'яна і перекинув.
Так, клімат-контроль, підігріви сидінь. Парктроніки присутні. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Бачу ще один туранчик. Свіжопригнаний. Так, що тут у нас? 2006 рік, 254 пробігу, 1,4 бензин на механіці, 6300 ціна, контакти присутні. Це 5-7-місний?
5.
П'ятимісний. Форкоп, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Citroen C4 Grand Picasso. 11 рік, 1,6, газ, бензин, 6150 ціна, контакти бачимо присутні. Парктроніки та форкоп є. Volkswagen Sharan. Шаранчик 11 року, 2,0 дизель на автоматі, 15 тисяч ціна, 238 пробігу. Контакти бачимо присутні. Так, в коричневому гарному кольорі. Добрий день, я так легенько покажу людям. Комбінований салон. Електро. Відкривання дверей пасажирів. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Grand Scenic в білому кольорі. 15 рік, 289 пробігу, 11400 ціна, 1,6 дизель механіка, музика Bose, так, контакти бачимо є. Комбінований салон, безключовий доступ. Так, форкоп, парктроніки присутні. На класних оригінальних дисках. Комбінований салон, клімат, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Grand Scenic в гарному кольорі.
13 рік, 1,5 дизель, 1. Так, свіжо пригнана, 220 пробігу, 9150 ціна, контакти присутні. Так, бачу панорамний дах. Комбінований салон, механіка, клімат-контроль, мультикермо. На оригінальних дисках. Форкоп присутній, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Touran. Туранчик 11 року, 1,4 бензин на автоматі, без підфарбувань, є сервісна історія, 10 850 ціна, контакти присутні. Клімат-контроль, підігріви сидінь, мультикермо, парктроніки, форкоп присутній. Крос Туран.